Привіт, глядачі каналу Мотостор. Сьогодні випробуємо коробку перемикання швидкостей трактора Д Т З п'ятдесят чотири нуль чотири і перевіримо, наскільки це синхронізована коробка. І, до речі, це трактор за акційною ціною, товар зі знижкою, трактор по програмі «Оцінка». Тому, хто хоче купити трактор вигідно, саме цей виставковий зразок, одразу телефонуйте нуль дев'яносто вісім дев'ятсот чотири дев'ять дев'яносто дев'яносто. Ну а я спробую протестувати коробку перемикання швидкостей трактора Д Т З п'ятдесят чотири нуль чотири. І побачимо, чи розірву я коробку, чи ні. Маємо тисячу обертів, витискаю зчеплення, вмикаю першу передачу, реверс, починаємо рух. Друга вмикнулась. Це на повишеному ряді, тому різко. Третя. Без проблем взагалі. Четверта. Екзамен на першу, другу, третю, четверту. Трактор вже здав сто відсотків. Перевіряємо третю. Перевіряємо другу. Знову третя. Четверта. Розвертаємось на місці, вмикаємо першу, другу, третю. Вибачаюсь. Перша, друга, третя, четверта, перша, друга. Отож, у цьому відео продемонстрував вам, наскільки синхронізована коробка у трактора Д Т З п'ятдесят чотири нуль чотири. Стандартна ціна цього трактора складає дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят. Саме цей тракторець пропонується за суперціною, і ви можете зателефонувати прямо зараз За номером нуль шістдесят шість дев'ятсот чотирьох дев'ять дев'яносто дев'яносто і придбати саме цей виставковий зразок зі знижкою. Хороша знижка для тих, хто реально хоче купити. Трактор знаходиться у місті Вишневому за адресою вулиця Київська, чотири Д, це Київська область, поруч кільцева дорога Києва, тобто, по суті, це місто Київ. Доставка такого трактора можлива по найближчим сусіднім областям або по Київській області. Максимальна відстань сто п'ятдесят кілометрів. І саме цей акційний трактор ви зможете купити зі знижкою. Всі деталі готовий вам повідомити в телефонній розмові або приїжджайте і тестуйте цей трактор. Ну а відносно коробки, будь ласка, напишіть ваші коментарі, що думаєте відносно синхронізованої коробки трактора Д Т З п'ятдесят чотири нуль чотири. Наскільки це виправдано?